Всім привіт! Вітаю вас на моєму ютуб-каналі. Мене звати Каріна і я люблю готувати. Я люблю готувати всякі різні цікаві, креативні, незвичайні і звичайні штуки також. Про це і буде мій канал. А ще я люблю коробки. Окей, можливо, люблю коробки, це якось занадто гучно сказано, але конкретно до цієї коробки я відчуваю <laughs> якісь почуття, як би це дивно не звучало. І не за те, що вона коробка, а за те, що всередині неї. Всередині неї рецепти, які я попросила написати моїх підписчиків в Тіктоці. Ідея в тому, що я не знаю, що в коробці, бо те, що писали підписчики, дивився мій чоловік, роздрукував, вирізав і поклав в цю коробку. А зараз я буду засовувати в цю коробку руку, витягувати листочок і готувати те, що на ньому буде написано. Якось так.
What's in the box?
Ну що, як вам заставка? Нормально? Іноді мені приходить е, щось дивне в голову, і я не заспокоюсь, поки це не реалізується. Заставка — одна з таких дивних приколів. Я дуже переживаю, можливо, ненормально так сильно переживати, коли ти збираєшся засовувати руку в коробку, але від цього багато чого залежить. Так що... Oh my God, oh my God! Ні. Все, зачепилась якась штучка, зачепилась, зачепилась, зачепилась! Сьогодні я готую плов, який замовила Наталія Канівець. Я не знаю, як на це реагувати. З одного боку, це не дуже креативно і не надто цікаво. Бо ідея в тому, що я не знаю, що там, але все-таки деякі страви я випадково підглянула, і там були якісь назви, яких я взагалі ніколи в житті не зустрічала. Я би хотіла приготувати щось таке. Але плов, ну, як мінімум, нам буде що їсти. А як максимум, я плов ніколи не готувала. У нас в сім'ї плов готує чоловік. Так що все одно має бути цікаво. І пожрать буде що. Бем! Не хочу ображати Клопотенка, але я по його рецептам не готую. Так що буду шукати рецепт де-інде. По-перше, очевидно, як ми всі, я бойкотую російський контент і російські відео. І зазвичай рецепти я шукаю англійською. І я хотіла англійською знайти рецепт узбекського плова, який опублікували узбеки. Але, походу, все, що вони публікують, вони публікують російською або узбецькою, але її я точно не зрозумію. Тому
Вітаю вас на каналі Смаколик точка юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні у мене для вас рецепт справжнього узбецького плову. Готувати цю страву мене навчила жінка, що переїхала в Україну з Узбекистану. І вже протягом багатьох років ця страва моя коронна.
Список інгредієнтів: м'ясо, цибуля, морква, рис, олія, головка часнику, лаврові листки, вода, набір спецій, кумин, чорний перець, червоний перець, коріандр, шафран, куркума, барбарис, духмяний перець, приправа для плова. По-перше, у мене немає шафрану і барбарису. По-друге, я не розумію, яке м'ясо треба. По-третє, мені здається, один кілограм рису – це не дуже точно. Я, там же ж якийсь особливий рис для плову має бути. Басматі і жасмин. Басматі? Басматі? Я не розумію. Я обожнюю, коли ти щось гуглиш, який рис для плову, і хочеш отримати відповідь на питання, а замість цього ти читаєш, який рис найкраще підходить для приготування справжнього узбецького плову. Вибираємо рис для ідеального східного плову. Для більшості людей рис, але не відповідь на питання. Для більшості людей рис відрізняється в основному візуальними ознаками. Довгий, короткий, білий, червоний або коричневий, округлої і подовженої форми. Однак багато сортів непридатні для приготування знаменитого, особливо смачного і ароматного узбецького плову. Щоб зварити схожий на автентичний плов, потрібен особливий рис, що володіє певними властивостями, інформує Укрмедіа. Але який це має бути рис, Укрмедіа вам не скаже. Піду краще запитаю у чата джі пі ті. Привіт! Який рис потрібний для плова? Довгозернистий басматі, басматі або жасминовий рис. Окей, наче все понятно. Треба купляти продукти. Я повернулась двічі. Я двічі була в магазині, бо в перший раз я дещо не взяла. Мені здається, що це якийсь вид психічного порушення, бо якось я ходила в магазин за продуктами для лазаньї і не купила листи для лазаньї. В цей раз я пішла за продуктами для плову і не купила рис. Тому за ним я повернулась в Новус. А перед цим в Сільпо я купила кілограм моркви, кілограм свинини, ошийок, як казала пані Марія. Купила спеції, яких вдома не було. Чесник, він мені не треба, але він у мене просто закінчився. Коріандр мелений, бо не меленого там не було, але якби був, то мені нема чим його молоть. І шафран з барбарисом. Я довго думала, брати їх чи ні, бо я думала, що там буде маленький пакетик шафрану, який я просто використаю один раз і все, і маленький пакетик барбарису, але там була тільки така банка, яка, я не знаю, на що мені. І отака баночка шафрану, в якій маленькі баночки шафрану.
Але я все одно вирішила це взяти, щоб ви розуміли, наскільки серйозно я налаштована. Далі я буду нарізати м'ясо, моркву і цибулю, яка була вдома, смажити, додавати спеції, солити, підсипати рис, заливати водою, накривати кришкою, залишати на півгодини, потім додавати туди часник, потім знову накривати кришкою, а потім я це буду їсти. Я вже голодна і я вже насправді рада, що я витягнула плов, бо ну, це, це прям то, що надо. А зараз я буду різати моркву і цибулю. І почну я з моркви, бо якщо я почну різати цибулю, то буде дуже погано. Чи треба чистити миту моркву, якщо вона мита, і якщо вона була мита ще в супермаркеті? Ладно, я її почищу. Чи не чистити? Окей, я пообрізаю просто то, що таке чорненьке. Я не чищу моркву. Що би хто там не говорив. Ладно, почищу моркву. Якщо знайду чистілку, її так багато. Чищу моркву. Я чищу моркву отак, а не отак, бо отак вона чомусь не чиститься. Ну, типу, ця чистілка якась дуже дивна. І єдиний можливий варіант нею користуватись – це отакий. Мені просто хтось колись писав, що я неправильно моркву чищу, я маю не так це все тримати. Дякую. Е, я знаю. Я почистила моркву. Зараз я її буду різати. Пані Марія, по рецепту якої я готую, да, я готую по рецепту з ютуб-каналу Смаколик точка ю а, так що всі питання, будь ласка, туди. Сказала, що терти моркву на терку не можна. Її треба різати ножем на тонку соломку. А, блін, у мене так не вийде. Якщо у мене не вийде, то нічого страшного. Бля, мені не подобається. Я не розумію, як її, як цей процес оптимізувати, бо якщо так, то це буде дуже довго відбуватись. А ще я відріжу собі пальці. Так, ні, так, так діло не піде. Треба якось інакше це робити. Воно не робить! Воно не робить. Я нарізала трошки моркви, але мені дуже не подобалось, як я її різала. Я пішла в інтернет і дивитись, як взагалі люди ріжуть моркву соломкою на плов. Походу, не існує нормального способу її різати. Бо тільки що якийсь тип сказав, що її треба нарізати ось так, а потім ось це нарізати отак. Що, типу, поки нормально, понятно. А потім він кожну таку ш... як це називається? Слайсинку? Кожну таку слайсинку нарізав по одному. Ну, це капець. У мене багато моркви, у мене кілограм моркви. Це, мені, мені це не подобається. Я люблю заморочуватись, але не з нарізанням моркви. Це якось, якось неприкольно.
Нормально? А ще я нещодавно побачила TikTok, буквально вчора, <laughs> в якому е, дівчина каже, збирається нарізати картоплю і каже, тепер кожен раз, коли я ріжу картоплю, я згадую один факт, який про неї колись дізналася, що картопля, картопля, морква такої самої щільності, як людський палець. На цій ноті я перестаю вам показувати, як я ріжу моркву. Зустрінемось, коли вона буде вже нарізана. Ми це зробили. І під ми я маю на увазі не мене і вас, глядачів, називаючи нас ми, намагаючись залучити вас до процесу. Я маю на увазі себе і чоловіка, бо якби я різала це сама, це було б в декілька разів важче. У мене є подружка, яка дуже не любить яблука чисто через хрумкіт, який виникає, коли його їдять. Я тепер зі схожої причини не люблю моркву. Цибуля. Ще один челендж. Мені треба нарізати кілограм цибулі. Я нещодавно в Тіктоці готувала цибулеву галету, і мені там в коментарях багато людей радили, що робити, щоб не плакати від цибулі. Найпопулярніший коментар був тримати цибулю у воді і періодично змочувати у воді холодній ніж. Так що побачим, побачим. Блін, а на що я дубки зрізала? Я ж не так ріжу. Насправді я просто стараюсь не дихати. Ще один з сто відсотків дієвих методів, про які писали в коментарі, це носити лінзи. Але, на жаль, у мене не настільки поганий зір. Цибуля, все, це було набагато швидше, набагато приємніше, чим різати моркву. І, до речі, не так сильно я і плакала. Я й іноді промивала ніж водою, може, через це. Ні, я взагалі не плакала, вообще було вообще клас. Цибуля, во! Я на цій досточці більше нічого не буду різати, тому можна і пачкати м'ясом. Боже, такий великий шматок м'яса, на що нам так багато плова? Це капець. М'ясо є, по м'ясу нічого цікавого, просто треба гарно помити після нього дошку. І зараз, мабуть, підготую спеції, щоб потім переміститись сюди і вже все по черзі закидувати. I can hear it coming in the air tonight. Я слухала цю пісню, коли йшла сюди знову.
Готову суміш, але я та людина, для якої бавитися спеціями в кайф.
Я не та людина, для якої бавитися спеціями в кайф, поки що.
Одразу, що можна взяти готову.
Але зараз будемо бавитися спеціями. Коріандр, шафран, барбарис, судочок зі спеціями, приправа до плову, хай буде суміш перців, дуже дивний порошок шафрану, кмин, зіра, чорний перець буде молотий, куркума. Привіт, куркума! Привіт, куркума. Півтори чайні ложки кмину. Будемо вважати, що це півтори. Якби в мене була ступка, я би його трошечки перемолола, а так хай буде так. Півтори чайні ложки чорного перцю. Я не знаю, як відміряти півтори чайні ложки.
У мене зап'ястя ще з моркви почало боліти, а зараз я його просто добиваю. Харе. Суміш перців. Чайна ложка коріандру. нуль цілих п'ять десятих чайної ложки шафрану.
Можеш сюди теж показувати, типу, ближче.
Колись, не пам'ятаю звідки, у батьків вдома з'явився пакетик шафрану такий, хтось їм подарував чи що, і мені здавалося, що це прям luxury life. Але він був не подріблений, а такий прям, прямо цими суцвіттями чи з чого воно там зроблене. Я вважала, що це прям топ. На смак як пил з дорогим запахом. Одразу думаю, чи треба мені такі баночки і для чого я зможу їх використати. Чайна ложка куркуми. нуль цілих п'ять десятих чайної ложки барбарису. У мене батя дуже сильно грає по спеціям, тому вдома у батьків точно є і був, мабуть, завжди барбарис. І я навіть пам'ятаю, як я колись щось готувала і кудись його додавала, куди не мала би, бо подумала, що так, мабуть, буде класно, смачно, прикольно. Не пам'ятаю, чи було класно, смачно, прикольно. Як конфета без цукру. Можливо, він мав би бути якийсь подріблений, але у нас буде так. І одна чайна ложка приправи для плову. Пахне як плов. Ну все, поїхали смажити. Казан. Тут нормально, чистенько. Трошки залишків хлібу, який я в ньому пекла, який приберу серветкою, бо мені впадло його мить, бо він важкий. Ну, його не треба мити, його можна було б просто сполоснути. Але I'm too lazy. Пані Марія казала, що треба на максимально великому вогні це все готувати. І зараз я нагрію казан, потім налю в нього олію багатенько, нагрію її і буду все смажити. Я так рада, що я вже нарізала моркву і мені не треба її більше різати. Не буду її різати декілька місяців. Кажуть, сто мілілітрів олії треба. Плюс-мінус стільки і наливаю, мабуть. Можливо, треба було все-таки робити півпорції. Бо щось я закинула всю цибулю, і це вже не пів казана. Я розумію, що вона всядеться, але цибуля, морква, м'ясо. Там в рецепті кілограм моркви, кілограм цибулі, кілограм м'яса і кілограм, півтора кілограма м'яса і кілограм рису. Це багато, але я подумала, що ну ладно вже, зробимо цілу порцію, покличемо когось в гості на плов.
Я сподіваюся, воно вміститься. Я забула, як називається те, що я зараз роблю. Зірвак. Роблю зірвак. Я ніколи ще не робила зірвак. Пані Марія казала, що цибулю треба посмажити до моменту, не коли вона просто присмажиться і стане золотистою, а коли вона прям почне підгорати. Мені здається, цей процес відбувся, і тепер я всипатиму туди м'ясо. Помішую м'ясо, хвилин десять смажу, щоб воно з усіх сторін присмажилось трошечки і покрилось якоюсь мінімальною скоринкою. Дарма я переживала, що за маленький казан, бо цибуля, якої, здавалось, було багато, очевидно, вбилась вся, і її вже майже непомітно серед м'яса. Мені вже попахує горілим, але я довіряю пані Марії, яка казала, що на цьому етапі воно має смажитись на максимально великому вогні. Я за декілька кроків від того, щоб накрити це кришкою і забути про нього на півгодини. І я не можу цьому не бути рада, бо я вже втомилась і вже хочу їсти два лаврових листочка, один з яких дуже великий, але нічого. Підготовлені раніше спеції, п'ятдесят грам родзинок. А ще я згадала, це не по рецепту, родзинки по рецепту, а я ще хотіла додати кешю. Бо я десь таке бачила, і мені здається, так робив один мій знайомий. Е, а ще це треба посолити так, щоб зірвак був солений, занадто солений. Пахне як плов. Виглядає так, наче можна додавати рис і воду нарешті. Я ще ніколи нікуди не додавала цілу пачку риса. Це буде вперше. Пані Марія сказала, що можна не промивати. І доливаю в рис воду. Зверху води має бути десь два-три сантиметри, здається.
Води потрібно стільки, щоб вона перекривала рис приблизно на два-три сантиметри.
два-три сантиметри.
У мене пішло.
Казан накриваємо кришкою і на максимальному вогні доводимо до кипіння.
Як тільки плов закипів, вогонь зменшуємо до мінімального. І томимо плов за таких умов приблизно півгодини. Кришку при цьому не відкриваємо і плов не перемішуємо.
Зустрінемось хвилин через сорок. Півгодини пройшло. Зараз я підніму кришку, зроблю ямку посередині рису і додам туди ось цей нечищений часник. Ай, Непогано. А, мабуть, мабуть, непогано. І роблю отакі от дірочки. Так, що, накриваю кришкою, залишаю ще на десять хвилин, а потім вимикаю навіть цей маленький вогонь і, і залишаю під кришкою ще хвилин на п'ятнадцять. Якби ви знали, наскільки сильно я голодна. За цей час я встигла з'їсти яблуко і хотіла відкрити чіпси, але мій чоловік мені заборонив. Жах. Чіпси я не відкрила, зато зараз буду відкривати кришку казана. Бем! Сюда! Так, кажуть, це треба перемішати. Ну, наче готово. Тільки зараз зрозуміло, що його цілий казан. Треба Артему писати. А я не зможу його перемішати. Він якийсь розварений. Я офіційно не зможу його перемішати. Це жесть. Нащо нам стільки плова? Що ми будемо з ним робити? Та порядок, нормас. Ні, розварений. А ще я не знаю, на що, що робити з цим чесноком. Ну, поки так. Розказую. Я коли відкрила кришку, поставила зубчики чесника в неї, зробила дирки. На лопатки, якою я робила ямку для чеснику, залишилось трошки рису. Я його спробувала, і він був ще не готовий. Ну, мабуть, це нормально, він, мабуть, мав би доготуватись. Але я подумала, що він уже не доготується, і ми долили ще трошки води. І мені здається, що через це він розварився. Я їла плов смачніше. Він розварений, о, м'ясо смачненьке. Він розварений, і я робила зірвак, чи як він там називається, дуже солоним. Я пробувала його, він був прям солений-солений, прям дуже солений. Але треба було, походу, більше, бо рис трошки недосолений. А доливати воду, це, звісно, була помилка. Пару апдейтів після більш детального розпробування. По-перше, я видавила чеснички, і це топ, дуже прикольно. О, зараз ще один видавлю.
А! Дуже клас. По-друге, треба нормально перемішати, бо внизу там більше всяких смаків і більше солі. По-третє, воду не треба було додавати. Хоча чоловік каже, що норм, і що все класно, і що да, він розварений, але це класно, але я то знаю, що так не має бути. І пряність, яка якось пряності це багато, але вона якась не така, як має бути. Коротше, по цьому рецепту я, мабуть, плову готувати більше не буду. Можете мене засуджувати, але я люблю їсти плов з сметаною. Але краще засуджуйте мого чоловіка, бо він їсть плов, запиваючи його молоком.
Кетчупом.
З кетчупом. Не молоком, з кетчупом, а кетчуп в плов, а поруч склянка з молоком. Але мені подобається, що він не супержирний. Бо оці от плови, які ми купляємо на оцих от ринках мусульманських, це капець, там просто жир. Нормально. От мені дуже подобається, коли щось солодке попадається. Я не знаю, барбарис чи ізюм, мені прям типу прикольно. Яка ж я була голодна і як же я зараз наїдаюсь.
Дякую за, там, за цю подорож, типу. Все.
Барнюшка, можна я в кадр зайду? Ось такий був мій перший плов. Я його ще більше перемішала, бо коли я відкрила кришку, його чисто фізично не можна було нормально перемішати повністю, бо він би весь висипався. А зараз, після того, як ми з'їли дві порції, або, можливо, дві з половиною, або, можливо, три, то я змогла його перемішати, і зараз ситуація краща. То, що він переварений, це сто відсотків, я знаю, що так не має бути, але, але такий мій перший плов. І я думаю, що треба буде собі запам'ятати і всім взагалі, що в випадках, коли я і ви вперше щось готуєте, краще обирати рецепт, в яких є точні пропорції, бо води на два-три сантиметри вище рису, це, звісно, класно, але у мене щось не вийшло. Було б прикольно, якби було там стакан рису, два стакани води, але, але уже як є. Так що дякую вам за перегляд. Здається, в Ютубі так прийнято, мені це не дуже імпонує, але в Ютубі прийнято говорити навіть не в кінці відео, а на початку. Типа ставте лайк, підписуйтесь. Але я звикла вважати, що люди, які мене дивляться, розумні і самі поставлять лайк, якщо їм сподобається, і самі підпишуться, якщо захочуть. Але Ютуб так Ютуб. Ставте лайк, підписуйтесь, нажимайте колокольчик. І до наступних випусків What's in the Box. Да, це, до речі, весь час була перша або пілотна серія What's in the Box. See ya!
Сижу оце якраз монтую відео, яке ми знімали позавчора. І збираюсь їсти чергову порцію плова. І вирішила сказати про нього якісь додаткові фінальні пару слів. По-перше, на другий і третій день він чомусь смачніше. Він якось ще постояв, ми до нього повернулись, виявилось, що все, ну, все нормально, він, да, трошечки більш розварений, чим мав би бути. Не всі <laughs> рисинки залишились цілими, деякі з них розкришились. Але він розсипчастий і смачний. Бо коли його стало менше, настільки, що його можна було вже нормально перемішати, всі смаки перемішались, то стало смачно. А ще його піпець як багато, бо, як ви вже почули, готували ми його позавчора. Тобто ми ним повечеряли. Вчора до мене прийшов брат, я йому відсипала отакий судочок плова. Ми разом з братом, я, чоловік і брат, поїли. Потім до нас прийшли друзі, друзі поїли ще двоє, один з них дві порції. І тільки зараз там починає бути видним дно. Правда, м'ясо вже закінчилось, але нічого страшного. Я рис люблю більше, ніж м'ясо. Що, ставить оцінку якусь чи ні? В останній момент прийшла така думка давати стравам, які я готуватиму, оцінки за двома параметрами. Наскільки цікаво було готувати і наскільки це було смачно. Плову я ставлю за цікавість готування п'ять, а за смак шість цілих сім десятих. І всього виходить одинадцять цілих сім десятих у плова, першої страви, яку я готувала у ВОЦІНЗЕБОКС. Що буде далі, я сама не знаю.